І перше, традиційно хотіли поцікавитися, е, яка поточна ситуація на вашому відтинку е, фронту.
Як ви і сказали, ворог дійсно збільшив інтенсивність цих штурмів, і ситуація достатньо складна. Тобто зараз за день відбувається порядка п'ятнадцяти, за минулу добу було шістнадцять штурмів у всій нашій зоні відповідальності. Тобто ворог тисне, ворог застосовує дрони, ворог б'є керованими авіаційними бомбами і продовжуються просто безкінечно ці піші штурми малими групами піхотними, тобто по двоє, по четверо, іноді до десяти до відділення. В кількості штурмують вони кожного дня і навіть в темну пору доби, тобто взагалі ворог не має проблем з особовим складом і насправді ситуація достатньо складна.
Також хотів поцікавитися, чи не з'явилося чого нового у тактиці росіян, чи вони е, все так само, ви зазначили, використовують, використовують малі групи, але чи е, змінилася поведінка цих, цих груп, чи стали вони, можливо, агресивнішими, чи стали вони досвідченішими чи розумнішими, чи стало складніше е, з ними боротися?
Ні, насправді ці піші групи, які йдуть саме от в такі перші оці так звані м'ясні штурми, вони не стають розумнішими, тому що це переважно не дуже підготовані їхні військовослужбовці. Вони їх кидають буквально на наші позиції, вони йдуть через, через поле, просто відкрито, там несуть з собою якісь е, міни, е, йдуть зі зброєю, тобто е, і їхня, по суті, мета, вона полягає в тому, щоб дійти просто до наших позицій і виявити, виявити саме розташування наших позицій. Після того ворог здійснює вогневий вплив, тобто обстрілює наші позиції, і вже там в других, в третіх хвилях там можуть вже йти більш підготовані бійці. А оці перші, тобто вони їх абсолютно не шкодують, вони їх просто кидають. Ну, фактично, це майже вірна смерть, тому що це чисте поле, і наші оператори дронів їх виявляють і знищують. Наша бригада знищує зараз за останній тиждень, тобто порядка ста п'ятдесяти, іноді навіть до двохсот, скажімо так, осіб противника за добу. Це вбитими і пораненими. Тобто втрати у них величезні, але ці втрати їх все-таки не зупиняють, вони продовжують, продовжують сунути і взагалі не рахуються своїми втратами.
Пане Тарасе, чи правильно розумію, що ось ці перші групи – це така собі розвідка боєм? Тоді дозвольте поцікавитися, чому не використовують, е, можливо, авіарозвідку росіяни? Це через успішність е, наших систем радіоелектронної боротьби, е, чи їм дешевше посилати людей на смерть, ніж е, використовувати авіарозвідку?
Можливо, так як ви і сказали, їм дійсно дешевше відправляти людей, тому що людей їм пришлють нових, а дрони коштують грошей. Ну, а також зараз з тим, як весна, прийшла весна і розпустилися листя, розпустилось все, зацвіло, і тобто посадки, в посадках стало значно важче виявляти, виявляти і наші позиції, так само і нам їхні позиції, тому що за день під сонцем посадка нагрівається, тобто листя, дерева нагріваються, і навіть в тепловізійну камеру досить важко виявити, виявити ну, людей, пересування. Тому так, вони, але, в принципі, і це було і зимою, тобто вони абсолютно не рахують своїх втрат, вони відправляють їх. І ті полонені, яким, яких нам вдавалось брати, вони е, кажуть, що, тобто, ну, єдина мотивація для них – це те, що їх свої там уб'ють. Тобто, е, краще вже піти вперед, і там хоч є шанс, що, можливо, вони потраплять в полон, е, а якщо вони відмовляться, то їх точно свої там же і, як це вони називають, е, пустять в розхід.
Добре, що ви згадали про полонених. Хотів поцікавитися, хто переважно зараз на Покровському напрямку. Це етнічні росіяни чи це українці з тимчасово окупованих територій, з так званих ел де ен ер? Хто зараз переважно воює проти Збройних сил України там?
Це громадяни Росії, але, ну, бувають і етнічні росіяни. Не так давно був у нас один полонений з Башкірії, з Башкортостану. Тобто це, але зазвичай це жителі якихось таких достатньо віддалених від столиці регіонів Росії, в яких там якісь матеріальні труднощі, які там набрали кредитів, або які там вчинили певне кримінальне правопорушення і перед ними поставили вибір або, або в тюрму, або в армію, і вони обирають армію. Хоча, як на мене, розумніше було вибрати тюрму.
Однозначно. Також хотів поцікавитися вашої думки стосовно логістики ворога. Зазначається, зокрема, портал «Мілітарний» із посиланням на ворожі відео каже, що зараз росіяни оточують свої логістичні зв'язки, дороги, по яким вони перевозять боєприпаси і переміщуються сітками. Таке вже було у двадцять третьому році, ну а зараз вони активніше почали послуговуватися таким захистом. Чи стикалися ви із цим і наскільки це ефективно проти українських еф пі ві-дронів?
Так, дійсно, вони намагаються робити цілі тунелі з цих сіток, але це можливо лише в достатньо таких тилових віддалених районах. Тобто, якщо ця дорога ближче до лінії зіткнення, то провести такі інженерні роботи, виставити ці сітки достатньо складно, тому що наші, наша аеророзвідка не спить, вони постійно моніторять, і як тільки росіяни починають якийсь там рух, щось споряджати, то відразу ж вони можуть бути уражені. І тому такі дороги можливі тільки в такому достатньо глибокому тилу. Ну, ми також намагаємося робити такий, такий захист, тому що він дійсно ефективний, особливо він ефективний від еф пі ві-дронів на оптоволокні, тому що ці, ці дрони неможливо погасити засобами радіоелектронної боротьби, тобто їх можна або фізично збити, або захиститись від ним, від них сітками. Тому так, це достатньо ефективне рішення, але, як я вже сказав, провести такі роботи поблизу від фронту достатньо складно, тому що і наша аеророзвідка працює, і їхня також.
Якщо така техніка ефективна, то чи плануємо ми скористатися чимось схожим? Чи м, життя людей в цьому контексті важить значно, значно більше? Адже ви самі зазначили, що фактично це відбувається, встановлення такого тунелю відбувається під ударами дронів.
Так, звичайно ж, це ефективно і це має сенс, але, як я вже сказав, дійсно, зараз дуже важко проводити будь-які такі роботи, тому що все це на виду, існує багато засобів спостереження і дійсно, ну, за дорогами ведеться особливо уважне спостереження як у ворога, так і у нас, тому споряджати такі загородження достатньо складно, але дійсно це ефективно і ми також намагаємося це впроваджувати.
Разом з тим, ми чуємо, що так званий президент Російської Федерації хоче влаштувати так зване перемир'я ближче до дня їхньої перемоги, як вони це називають. І що очікувати після того і протягом цього перемир'я, теж незрозуміло. Та чи загострюються їхні атаки? Чи е, є у вас відчуття, що вони хочуть таки досягти або е, закрити якийсь гештальт е, і піднести е, президенту Путіну якусь невелику, але перемогу?
Ну, я можу сказати за попереднє так зване перемир'я, яке відбувалося е, на Великдень, тоді ми взагалі його не відчули, тобто у нас взагалі нічого не змінилось, продовжувалися як штурми, так і обстріли е, повністю е, весь час, тобто хлопці провели Великдень під еф пі ві-дронами, під обстрілами артилерії, і також були і штурми. А е, після цього перемир'я так званого інтенсивність почала дуже наростати, тобто зразу е, Вранці двадцять першого квітня, в понеділок, ми відразу стикнулися з достатньо масованим штурмом з застосуванням бронетехніки, що відбувається не дуже часто на нашому напрямку, тому що у ворога є певний дефіцит броні. Тому якби очікування від цього перемир'я взагалі ніяких немає, тобто або його або не буде, або буде просто так само, як і є, тобто так само інтенсивність штурмів, або вони використають це перемир'я в своїх цілях, тобто спробують там окопатись, зайняти більш вигідні позиції, вирішити якісь свої логістичні питання. Тобто сто відсотків нічого хорошого від цього перемир'я очікувати не варто.
Ви зазначили, що у ворога є проблеми із бронею. А з чим це пов'язано і як це можна використати?
Ну, це пов'язано з тим, що ми достатньо багато спалили бронетехніки їм, тому що броня зараз насправді досить вразлива на полі бою. По-перше, вона дуже видима, тобто дрони відразу ж її помічають і, і уражають. Тобто це достатньо відразу ж, як тільки будь-яка броня з'являється поблизу з полем бою, навіть ще не під'їхавши в декількох кілометрах від лінії зіткнення, вона зразу стає пріоритетною ціллю для всіх наших засобів ураження. Тому дійсно в них все-таки їх багато, цих, цієї бронетехніки, тобто радянські запаси, але вони все ж таки не безкінечні. І вони зараз її намагаються дуже так накопичувати, бережно використовувати тільки для якихось масованих точкових ударів, такого як раніше, ну там рік тому, наприклад, коли вони могли використовувати буквально кожного дня там броню. Зараз такого немає. Зараз в основному піші групи або це штурми на різних буханках, на якихось нивах, на переобладнаних, навіть ми бачили вази переварені, також і на мотоциклах, і навіть на електросамокатах були випадки.
Навіть на електросамокатах. Ем, ось цей дефіцит броні, він, е, очевидно, що пов'язаний і переважно е, здебільшого через те, що е, влучно вражаються їхня бронетехніка. Але те, що вони бережно її тепер стали використовувати, як ви кажете, це пов'язано із тим, що її немає чим замінити. Тобто у них дефіцит цієї броні не тільки на е, полі бою, безпосередньо на лінії бойового зіткнення, а й дефіцит на складах.
Мені складно сказати, що відбувається у них на складах, але я думаю, все ж таки, по-перше, є і інші напрямки, не тільки Покровський, і зараз інтенсивність, наскільки мені відомо, виросла на всіх напрямках. По-друге, так, як я вже сказав, дійсно, ці запаси великі, але вони не безкінечні, тобто вони вичерпуються. Знову ж таки, у нас в силах безпілотних систем є підрозділи, які завдають діпстрайків в глибину Росії, в тому числі і по складах, тому так, дійсно, техніки у них поменшало, це відчутно.
Що ж, пане Тарасе, я вдячний вам, що ви знайшли час та можливість з нами поспілкуватися. Дякую за те, що повідомили оперативну ситуацію. Ну і, звісно, дякуємо за вашу службу. Вітання вашим побратимам і слава Україні!
Героям слава, дякую вам.